На кону більше 60 мільярдів доларів допомоги Україні, і те, що зараз пропонується розділити допомогу Ізраїлю і Україні, нічого критичного в цьому не бачу, тому що спочатку президент Сполучених Штатів Джозеф Байден пропонував єдиним пакетом. І для того, щоб ми розуміли співмірність коштів, Ізраїлю було запропоновано 12 мільярдів, а Україні, здається, 69, щось на кшталт того мільярдів. І це наша допомога на декілька років загалом. Тому і Байден намагався її зараз, маючи змогу і консенсус, проголосувавши за нового спікера, прийняти ці кошти на допомогу. Ізраїль намагаються відділити зараз по допомозі, тому що у Ізраїлі і Сполучених Штатів є двосторонні домовленості, двостороння угода. І, в принципі, для України це змога подивитися, що насправді може собою являти договір безпосередньо про оборонну співпрацю, про взаємодопомогу і як Штати реально допомагають. Це якщо ми виходимо з реалій, що ми поки не в НАТО, але хочемо запевнянь від наших великих стратегічних партнерів, таких як Штати, Великобританія. Тому я впевнена, що кошти по Україні будуть проголосовані, хоча Байден сказав, що навіть якщо розділиться, ну, якщо раптом не виноситься на голосування допомога по Україні, тоді допомоги іншої не буде. Також показово, що ще 12 мільярдів Байден запропонував на боротьбу з мігрантами і посилення американо-мексиканського кордону. Тобто треба розуміти, що це ті ж самі кошти, рівнозначні, як і допомога Ізраїлю. І це означає, що у Сполучених Штатів є свої внутрішні проблеми, загрози, які теж потребують достатньо серйозного фінансування. Тому подивимось, наскільки це буде консенсусним, тим паче на кону ще голосування по бюджету. І я впевнена, що буде загальна гра, певні такі розпаси, де потрібно буде і республіканцям, і демократам дійти згоди. І цікаво, що навіть в лавах республіканців є прихильники допомоги Україні, хоча ми знаємо, що там багато критики і скепсису, навіть є бажання певним чином урізати допомогу. Але ті групи, які підтримують промисловців, вони б'ють на те, що оборонні замовлення для США – це робочі місця для американців, це прибутки для американських оборонних підприємств. Іноді ці прибутки сягають до 25% на місяць. Тому загалом Америці вигідно допомагати Україні і думаю, що ця допомога буде.